Почесне звання «Мати-героїня» на шістнадцятій сесії Нікопольської міської ради отримали три нікопольчанки, які народили та виховали п'ятеро і більше дітей. Це Яковенко Любов Петрівна, Литвинова Олена Павлівна та Ісенко Зінаїда Григорівна. Їх особисто привітав міський голова Руслан Токар. Начальник відділу ем ен ес Рижов Сергій Іванович отримав з рук мера подяку Дніпропетровської обласної держадміністрації. Завдяки вчасному реагуванню ем ен есників та їх роботі Нікополь переживає люті морози без ускладнень.
Никополь находится в хорошем, на хорошем счету. Мы, к сожалению, к сожалению, имеем место небольших аварий и сложности у жителей есть, это в основном электроснабжение. Но это вопрос для нас, э, сигнал на следующий год и подготовка к городу. А то э, о состоянии тепловых сетей, водоканала, мелкие аварии присутствуют, но мы справляемся, город находится в рабочем состоянии, и это заслуга всей территориальной громады, объединения всего, ну, наших руководителей.
В ході сесії Нікопольський міський голова Руслан Токар розказав про підсумки наради на рівні області. Там обговорювали перспективи розвитку Дніпропетровщини. В планах у обласного керівництва створити чотири територіальні округи. Нікополь стане центром одного з них – південного. Це означає перспективи розвитку міста, щоправда, довгострокові, до дві тисячі тридцять першого року.
До две тысячи тридцать первого года э, места развития территории. Инвестиционный план развития территории будет брошен на эти э, участки. То есть Никополь, как региональный тут, э, южный куст, он будет вкладываться ресурсы, разрабатывать система, это экологические вопросы, парки, э, лесо, э, лесовые массивы восстанавливаться будут, э, там довольно-таки серьезные планы.
Особливу увагу на сесії приділили встановленню та експлуатації білбордів, які можуть бути небезпечними для городян. З метою проведення інвентаризації всіх об'єктів зовнішньої реклами створили тимчасову комісію. Протягом місяця депутати мають розглянути це питання.